Розмову маємо можливість продовжити з радником голови Офісу президента Михайлом Подоляком. Він на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас. Слава Україні!
Да, героям слава, безумовно.
Пане Михайле, ви як наступного разу генерала Буданова будете бачити, то передавайте, будь ласка, йому, що ми, українці, пишаємося, як так йому вдалося 22 тонни вибухівки в поліетиленку завернути і через 4 кордони відправити, на Кримський міст запроторити і потім його підірвати. Але якщо без жартів, то, будь ласка, дайте свій коментар тим от обвинуваченням, які пролунали сьогодні з боку російської ФСБ, що це генерал Буданов таке в такий спосіб зробив.
Ну, по-перше, я вважаю, що у нас генерал Буданов – це взагалі дійсно дуже, дуже фантастична людина, яку треба любити, берегти і таке інше. І взагалі в нас геніальні українці, і вони можуть будь-яку акцію зробити. Це ж зрозуміло. А тепер серйозно. З точки зору того, що говорить пан Бастрикін, це абсолютний нонсенс. Безумовно, по-перше, всі країни вже там і Болгарія, і Грузія, і інші країни говорять про те, що всього цього не було. Оці всі назви, прізвища якісь там, що хтось кудись щось перевозив, всього цього немає. То абсолютний конкретний фейк. Дивіться, давайте тут крапки над «і», і все буде зрозуміло. Перше, Росія сама здійснила цей ексцес на Керченському мосту. Нам, безумовно, подобається, що вони втрачають поступово впливи на окуповані території і що у них втрачається управляємость цими територіями. Це, безумовно, так, ми це бачимо. Але оцей конкретний ексцес на Керченському мосту – це прояв внутрішнього конфлікту між спецслужбами Російської Федерації, чи, якщо вже виходити з 10 жовтня, що ми побачили, оцей масований, попередньо підготований удар крилатими ракетами по наших містах, це була спроба якось, хоча б якось виправдати оцей абсолютно варварський терористичний акт з точки зору обстрілу нашої території. Тому, ще раз, нема ніякого пана Буданова з точки зору всіх оцих, скажімо, звинувачень, про які говорить слідчий комітет Російської Федерації, і все це є абсолютним фейком.
Пане Михайле, тоді ще одного спростування від вас попрошу, бо дивлюся по російських пабліках, от реально паніка, істерика зараз шириться. ВСУ б'є по Белгороду ракетами. Пане Михайле, то я щось пропустив, ми перейшли кордон і вже пішли на Москву?
Ні, ви абсолютно праві, це фейк. Це знову ж таки, от дивіться, Російська Федерація пробує своїх все ж таки там підняти, да, на вуха і сказати: дивіться, нас атакують, давайте мобілізуватись. В них дуже погано йде мобілізація, в них дуже скептично вони ставляться до військово-політичного керівництва, вони розуміють, що все так не так, як про це їм обіцяли на початку війни, І сьогодні Росія шукає можливості, а які може бути у сучасної Росії можливості, крім провокацій, крім обстрілу своїх територій, крім підриву своїх будинків чи крім ексцесів на Керченському мосту. Вони не можуть ніяк інакше мобілізувати своїх людей тільки через страх, тільки через теракти, які вони вчиняють на території своїй проти своїх людей. Давайте тут знову ж таки проговоримо про позицію України. Україна чітко говорить, що згідно міжнародного права в нас є мандат абсолютно законний використовувати будь-які засоби для того, щоб звільняти всю свою територію. Тобто всі окуповані території ми звільняємо, всі цілі Російської Федерації на цих територіях є абсолютно для нас законними, ми це робимо. Доходимо до кордонів, зупиняємось. Нам російська територія не потрібна, бо ми не ведемо, на відміну від Російської Федерації, наступальної війни. Тому, безумовно, ми не заходимо на територію Білгородської, Курської чи будь-яких інших областей Росії і нічого там не робимо. А що там відбувається? І тут знову ж таки повертаюсь. Там відбуваються дві речі. Перше, це спроби хаотизувати Росію для того, щоб оця мобілізація, яка заявлена, йшла більш вдало, бо в них є проблеми з тим. Це спроба Росії саму себе залякати. І інший процес, який там проходить на цих територіях, це поступова хаотизація соціальних відносин на цих територіях. Тобто це втрата керованості цими територіями. До цього, до речі, і приведе ця війна. По мірі того, як Росія буде програвати, тактично програвати, більше буде збільшуватись отаких ексцесів на території Російської Федерації. Але вони будуть генеровані не Україною, а саме самими росіянами.
А щодо того ракетного терору, до якого вдається Росія щодо України, от ми тішимося з того, що німці нам передали цей от перший комплекс IRIS-T, і ми тішимося з того, що вони передали нам його на місяць раніше, аніж це передбачалося. От наступний вони обіцяли до Нового року, і ще два комплекси вони обіцяли в наступному році. На вашу думку, чи зможуть вони пришвидшитися і швидше нам допомогти закрити наше небо? Тим паче, я бачу, що в Твіттері пан Єрмак пише про історичний «Рамштайн», який зараз в Німеччині відбувається, і що ми закриємо це наше небо. Якщо маєте інформацію розширену щодо цього, про що пан Єрмак говорить?
Ну, інформація трошки пізніше буде. Давайте вже до кінця все там допрацюється, що двосторонки йдуть, що треба договорити, і після цього вже буде офіційне повідомлення про те, що ми домовились.
Окей.
Ну, щоб не пригати поперед батька в пекло, як це говориться. Але між тим, щодо пришвидшення поставок нам протиповітряної чи протиракетної оборони, це ключове на сьогодні. От все, що Росія досягла 10 жовтня, на жаль, ми були в епіцентрі цього всього, бо наносились удари виключно по центрам наших міст, не тільки по енергетичним об'єктам, але саме по центрам міст.
По цивільній інфраструктурі, по людям, які йшли на роботу, по дитячим майданчикам. Ну, ви знаєте всю цю жахливу картинку. І, на мій погляд, вона произвела дуже і дуже сильний емоційний шок на наших партнерів. І вони розуміють, що всі розмови закінчувати пора, що треба передати Україні якомога швидше системи, які дозволять від цього зберегти людей. Тобто, якраз йде розмова сьогодні про максимальне пришвидшення, максимальне, підкреслюю, пришвидшення поставок саме систем оборонного характеру протиракетних і протиповітряних. І я думаю, що вже ні в кого в партнерів немає питань, чому це треба зробити якомога швидше і чому це треба взагалі зробити. Тому що Росія, і це вона офіційно про це говорила, навіть устами пана Путіна, вона офіційно заявляє, що буде вести юридично оформлену терористичну війну проти України. Тобто буде пробувати наносити і далі удари ракетами по нашій цивільній інфраструктурі. Підкреслюю, тут треба дивитись тільки в іншому вимірі. Оце, скажімо так, масований удар, який ми бачили 10 жовтня, це, скажімо, вони накопичували для того, щоб завдати такий удар протягом там певного часу, оці всі свої спроможності. Росія сьогодні не має більше таких спроможностей, щоб знову ж таки нанести аналогічний системний, потужний, масований, каскадний удар по цілій низці наших міст. Вони будуть продовжувати бити по нашій критичній інфраструктурі, це зрозуміло, але це зрозуміло і нашим партнерам, і тому ми, по-перше, пришвидшимо отримання цієї зброї, ну, я маю на увазі ПВО і ППО. Друге, ми розуміємо, що буде робити Росія, і тому готуємось до ефективного швидкого ремонту, якщо щось буде зруйновано. Третє, у нас є компенсаторні можливості з точки зору там переключання з однієї області на іншу, оці всі системи опалення, енергетичні системи і таке інше. І четверте, ми і зараз це робимо, фізичний захист цих об'єктів. Ми розуміємо, куди вже Росія в повному обсязі скерована, і тому ми все це передбачаємо.
Пане Михайло, коли Путін тішився, звітував, так би мовити, перед росіянами про завдані ці масові ракетні удари, він мало не вперше зізнався в тому, що от по енергетичній структурі, інфраструктурі били. Ну, тобто, до того ж Путін розказував, що тільки по військових об'єктах, тільки по базах там, де націоналісти-фашисти, значить, накопичуються. А тут він визнав, що по енергетичній інфраструктурі. По тому і Міноборони РФ вже підхопило і не соромилося це на загал визнавати. Чому він дозволив собі змінити риторику? Чому він дозволив собі зізнатися в цьому злочині?
Ну, перше, ми тут всі націоналісти. Давайте почнемо з цього. Ми всі патріоти, націоналісти, ми дуже любимо свою країну. І Росія сьогодні говорить відверто, що вона в шоці від цього, тому що треба знищити Україну, щоб перемогти, як вони там казали, денацифікацію проводять, да? Для того, щоб провести денацифікацію, треба вбити практично всіх громадян України, тому що ми всі сьогодні, підкреслюю, націоналісти. А от насчет того, хто фашисти, то безумовно, якщо брати і юридичний термін, І взагалі дефініцію фашизм, то Російська Федерація в її нинішньому вигляді абсолютно чітко вписується в цю концепцію. Це друге. Третє. Ну, а вірити пану Путіну і слухати його там якісь виправдання – це нонсенс. Він завжди бреше. Це його, знову ж таки, особиста позиція – завжди брехати. І тому, коли він говорив, що вони наносять удари по військовій інфраструктурі, ми з вами розуміли, що він просто бреше. І це було направлено виключно на європейських партнерів, які певний час на початку війни вони дійсно слухали Російську Федерацію і дійсно думали, що це якась дивна війна, де Росія дійсно притримується певних правил і наносить удари тільки по військовій інфраструктурі. Потім вони там через тиждень, через два вже зрозуміли, що нема ніякої військової інфраструктури, що є цивільна інфраструктура, є удари по цивільній інфраструктурі, таке інше. І нарешті ключове, чому сьогодні вони почали відверто про це говорити? А тому, що вже зрозуміло, що якщо Росія програє, то в принципі все це є задокументованими військовими злочинами. Тому немає сенсу це маскувати. І вони сьогодні хочуть таким чином просто хоча б залякати нас. Да? Тобто вони кажуть, бачите, ми будемо бити по центрах міст, ми будемо бити по цивільному населенню, ми будемо бити по критичним об'єктам інфраструктури і таке інше. І вони думають, бо вони ж не знають українців, вони взагалі нас не розуміють. І вони думають, що це нас має налякати, і ми маємо сказати, а ну все, да, ми здаємось. От ви там різали наших дітей, а тепер ви нам сказали, що будете бити по цивільній інфраструктурі, начебто ви цього не робили раніше. І ми оцього пана Путіна злякались. Ні, ми так собі діяти не будемо, ми будемо йти до правильного фіналу. Який правильний фінал? Ви ж розумієте, що для того, щоб оце зло було покаране, ми маємо виграти війну. Це обов'язково. І ми партнерам це пояснюємо. Це вже не питання просто територіальної війни, це питання екзистенції. Ми маємо захистити право людей на життя. Це ключове право. Да? І сьогодні ми маємо довести цю війну до правильної фіналізації. Ми це зробимо. Тому давайте так. Путін просто фіксує свої військові злочини, документує в прямому ефірі, називає себе автором, ініціатором ударів по цивільній інфраструктурі. І таким чином або Путін вважає, що до кінця війни він може там фізично не доіснувати, я так делікатно скажу, тому йому байдуже вже на свою особисту репутацію, або він вважає, що певний ресурс в нього ще є для того, щоб все ж таки зламати Україну. У другому він точно помиляється.
Знаєте, для мене яскравим моментом було от того нерозуміння росіянами нас, коли вони фейки ширили про те, що, мовляв, обурені ракетними обстрілами українці вимагають від негайної відставки Залужного, головнокомандувача. Мовляв, не оправдав доверие.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, взагалі дивуюсь, коли вони ці фейки запускають. Ну це, знаєте, це такий дуже інфантільний інтелект. Да? Вони запускали, що всі втікли з Києва. Ну, тобто і Зеленський втік, і всі інші, і уряд втік. Далі вони запускали фейки, що все, ми йдемо в контрнаступ, там практично до Києва залишилось 2 кілометри, да, там, ну і таке інше. Тобто вони такі примітивні фейки запускають, що я навіть дивуюсь, як їм платять гроші за все це. Тобто це креатив рівня там десь якогось там першого, другого, третього класу середньозагальної <laughs> освітньої школи. Нам просто з вами повезло, що в нас такі опоненти, безумовно, в них велика кількість, тут я буду відвертий з вами, да, в них велика кількість накопиченої радянської зброї. Оцієї самої зброї, яку сьогодні вони витрачають, в тому числі у вигляді крилатих ракет по нашим містам. Да, вони створюють нам багато складнощів, вони руйнують нашу інфраструктуру, вони вбивають наших людей, бо загинуло ж і 10-го загинули люди. Ви ж бачили, да, там більше двох десятків людей загинуло і в тому числі в Києві. Безумовно, це все трагедії, які вони нам створюють. Але ви розумієте, який рівень цих людей, що вони навіть обґрунтування всього цього не можуть дати нормальне. Вони абсолютно примітивні, вони абсолютно дикі, вони абсолютно досі не розуміють Україну і не розуміють, чому вони мають програти цю війну. Вони щиро дивляться широко відкритими очима на нас після 7 місяців війни і кажуть, а як це взагалі можливо? Ми ж вважали себе такою потужною країною, в нас стільки сарматів, іскандерів, я не знаю, що вони там ще, посейдонів, да, і таке інше. Але тут стоїть Україна, яка не просто стоїть, а яка їх принижує, яка їх витісняє зі своєї території. І абсолютно точно Україна не буде панікувати і не буде здаватися.
Пане Михайло, ну давайте від наших ворогів до союзників. Маємо інформацію від Міністерства оборони Німеччини про те, що окрім того, що вони підтвердили надання нам цього першого комплексу IRIS-T, вони підтвердили, що дають нам найближчими тижнями, виправте, чи це, якщо це не відповідає дійсності, панцергаубиці 2000 і Марсів 2. Йдеться про німецький аналог американських хаймарсів. І знову ж таки, я щось пропустив, Олаф Шольц був в Києві і заразився від Зеленського сміливістю. Але якщо без жартів, то як вдалося переконати наших німецьких союзників все-таки наважитися нам давати цю зброю? І чи достатньо в них сміливості буде нарешті дати нам ці от потрібні нам мардери БМП і Леопарди 2?
Це гарне питання. Це питання про те, як дорослішає Європа, яка поступово відмовляється від своїх ілюзій щодо Росії і щодо довоєнного часу. І щодо України в тому числі. Європа абсолютно щиро починає вірити в те, що Україна не просто має виграти, а що Росія має програти. Це ключове.
І це дає вже їм наснаги приймати правильні рішення. Друге, вони абсолютно щиро вірять в те, що Україна може використовувати ефективно цю зброю, це дуже важливо, і вони готові її передавати. Третє, вони розуміють, що війна дійсно має закінчитись правильно. Це не може бути, знову ж таки, 14-15 рік, коли пані Меркель наполегливо рекомендувала домовитись з Путіним. Давайте підпишемо, аби що, що потім, може, якось інакше домовимось. От ми підписали Мінськ-2, і ви бачите, до чого це привело. І в Європі сьогодні абсолютно, і в Німеччині в тому числі, абсолютно точно розуміють, що цього повторювати не можна. Ну і крім того, я скажу, що пан Шольц, він взагалі людина, яка на деякі речі дивиться абсолютно, абсолютно сміливо, і він готовий. Це питання іншого, це питання готовності в цілому політичної еліти Німеччини. А пан Шольц абсолютно вже прийняв для себе певні рішення, і певні рішення ці стосуються максимізації і пришвидшення допомоги Україні. І ми будемо це бачити все далі і далі. Ну і крім того, давайте повернімось про те, що ми вже говорили. Оці обстріли масштабні, демонстративні, каскадні, масовані обстріли крилатими ракетами і іранськими дронами камікадзе, вони шокували Європу. І нарешті Європа зрозуміла, що в Росії немає технологій і техніки сучасного ведення війни. В Росії є певна кількість радянських крилатих ракет, які вони хочуть викинути на голови українцям, цивільним громадянам. І тому треба цивільним громадянам України абсолютно щиро допомогти. І вони це будуть робити. І це вже питання практично вирішене. А інше – це питання якості наших переговорних позицій. А уж повірте мені, вони в нас дуже добрі.
Пане Михайло, і знову ж таки, повертаючись до «Рамштайну-2», який аж 2 дні триватиме в Німеччині, все-таки, які у вас від нього очікування? Що ми почуємо такого там?
В мене очікування найпозитивніші, але я не хочу, знову ж таки, давайте, щоб не зглазити, да? Ну, тобто, давайте дочекаємось, все буде підписано, все буде анонсовано. В мене є одне правило, дуже, дуже для мене важливе. Я вважаю, що заявляти про ту чи іншу допомогу нам мають уряди тих країн, які це роблять. Чому? Тому що це їх відповідальність і їх ризик, і їх сміливість. Да? Тобто, якщо вони нам передають певну кількість зброї, вони про це публічно готові сказати, то вони після цього публічно про це говорять. Ми підтверджуємо. Щоб не було так, що ми щось заявляємо, а ці уряди починають трошки якось там дивитись в сторону. Тому давайте дочекаємось вже кінцевих рішень. Я думаю, що вони будуть максимально позитивні. До того ж, після вчорашнього G7 це очевидно, бо після вчорашнього G7 я хочу сказати, що і парадігма взагалі заяв навіть пана Столтенберга змінилась суттєво. Тобто ви чули вчора, як було все артикульовано, що якщо Росія виграє, то це програє НАТО, в тому числі не просто Україна. Якщо Росія спробує подумати про ядерну зброю, то і навіть в тому числі на українській території, то це виклик для НАТО, і НАТО має на це відповідно дієво реагувати. Це абсолютно чіткі сигнали. І після G7, і там, де було комюніке спільне прийняте, да, на абсолютну підтримку України, і після заяв пана Столтенберга, і сьогоднішніх ранішніх заяв пана Байдена, і сьогодні ми бачимо, що в Рамштайні йде конкретна вже логістика під ці заяви. Що таке конкретна логістика? Я вважаю, що політично вже вирішено, Україна має отримати ключові позиції по зброї. Це ППВО, ПРО, це бронетехніка, це система залпового вогню і це артилерія, в тому числі з амуніцією, тобто з кількістю, великою кількістю снарядів. Ми маємо якомога швидше, незалежно від погодних умов, деблокувати свою територію. Оце ключові наративи, які я бачу в цьому Рамштайні.
Пане Михайло, дякую вам за ваш час, за ваші відповіді і пояснення, за ваш оптимізм.
Дякую. Дякую.
Очікуємо анонсів з Рамштайну більш детальних. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента, був на зв'язку зі студією.